Проект враховує всі побажання, особливості та засоби господарів, а також їх особисте бачення готового приміщення. Особливостей багато. Розглянемо все по порядку, де буде спальня. При плануванні місця спальної кімнати варто відразу ж виходити із загальних параметрів самого житла. Якщо будинок великий, то й спальне місце може бути більше середніх розмірів. Якщо ж місця не так багато, то й планувати кімнату з розмахом непрактично і недоцільно. В ідеалі весь простір ділиться на рівні зони. А спальню господарів слід збільшити на чверть більше, ніж приміщення для гостей і дитячу кімнату, але трохи менше, ніж вітальню зону. Дизайнери радять розташувати спальну кімнату на сонячній стороні. Якщо будинок двоповерховий, то спальню краще облаштувати саме на другому поверсі, а гостьову на першому. Для людей старшого віку зручніше буде розташування внизу, так їм буде простіше пересуватися, уникаючи нещасних випадків. Стильна спальня, індивідуальних переваг багато. На стадії планування найкраще визначитися зі стильовим напрямком будинку, а особливо спального простору. Модерн. Даний стиль досить поширений в спальній кімнаті. Модерн існує більше ста років і все одно багато нових віянь модерн вбирає щорічно. А саме завдяки цьому він залишається на піку популярності. Неяскрава палітра відтінків, натуральні кольори якнайкраще характеризують даний стиль. Бежевий, молочний, білий, сірий, коричневий, фіолетовий, плавні лінії, часто зображення літери, приглушене світло і натуральні матеріали камінь, дерево, скло. Найпопулярнішим прикрасою такої спальні служить вітражне скло на світильниках і бра, стінах, вікнах, затишок рідного дому і сучасні тенденції. Девіз модерну. Прованс – легкий стиль південної Франції, сільська простота в кожній деталі якнайкраще впишеться в спальний куточок приватного будинку, зручне двоспальне ліжко з балдахіном, квіткові принти, дерев'яні меблі, велика кількість текстилю та аксесуарів. Кому з нас не захочеться відпочити від міської суєти в такому затишному місці? Більше світла, вуличного і штучного, світлі тони і відсутність химерності – ось що по-справжньому цінується в прованської спальні. Картина спальні – це ніби намальоване полотно, де домінують пастельні кольори, лавандовий, персиковий, блідосалатний контрасти не потрібні, а поєднання теплих відтінків, будь ласка, високоякісні підлогові покриття з дерев'яних порід, декоративна штукатурка на стінах, прикрашена після обробки рамками з фото і милими картинками, потік світла і великі вікна, де, як не в заміському будинку, втілити подібну ідею. Класика. Вишукана спальня для знавців розкоші – це класична спальня на другому поверсі великого приватного будинку, витончена меблі з візерунками, натуральні матеріали, велика кількість дорогих картин і предметів розкоші люблять багато.
Класичний гарнітур з величезної ліжка, приліжкових тумб пуфа. Ось, мабуть, весь набір меблів. Дизайнери радять не замикатися на одному кольорі, використовуючи плавні переходи, а ось контрастів краще уникати: дорогі шпалери або фарба для стін, дубовий паркет або його якісна імітація, кришталева люстра і тканинні абажури. Зануритися в світ розкішних елементів буде приємно кожному. Мінімалізм, спрощений дизайн в строгому стилі, нічого зайвого. Тільки практичне застосування інтер'єру – це мінімалізм, сучасний темп життя диктує свої правила і розкіш нерідко йде на другий план, весь інтер'єр зводиться до зручного ліжка, найбільших тумбочок з боків і декількох світильників, розташованим на стінах. Таку спальню найкраще облаштувати у великій, світлій кімнаті з високими стелями і величезними вікнами, з яких відкривається панорамний вид на околиці. Скляні вікна та двері на половину приміщення. Вдалий прийом в даному стилі, допускається елемент декорування, який вдихне життя і тепло в простір, незвичайний квітка в горщику, універсальні кольори сірий, чорний, білий, які переплітаються між собою. Все повинно поєднуватися і гармонійно виглядати. Японський стиль, натуральні матеріали, збалансовані кольори, лаконічність форм і легкість у всьому. Спальна кімната в цьому стилі запам'ятовується надовго. Основа спальні в даному стилі – східна філософія життя і близькість до природи. Стиль полягає в мінімалізмі, але яскраві штрихи в приміщенні необхідні. Для обробки підлогової поверхні підійде деревина, для стін шпалери світлих тонів з етнічними елементами. Також можна обшити стіни дерев'яними панелями сидзі-ширма, за допомогою якої зонують спальну зону. Також вельми популярна в японському мінімалізмі інтер'єру приміщення. Оздоблення. У великого будинку є багато можливостей для якісної обробки. Спальна кімната – це все ж місце для відпочинку. Тому фахівці настійно рекомендують зробити її максимально світлою і просторою. Для обробки підлоги підійдуть натуральні матеріали: паркет, ламінат, дерев'яні дошки, високоякісну обробку стін, штукатурка або шпалери слід вибирати з нешкідливих матеріалів, стеля також краще зробити світлим, в гармонії з усіма поверхнями і стилем. Колір. Декоратори не втомлюються повторювати, спальня повинна бути комфортною. Спокійні, теплі або холодні відтінки підійдуть для дизайну, яскраві фарби скоріше негативно позначаться на нічному сні. Світло для даного приміщення в приватному будинку просто необхідне вуличне світло, його можна влаштувати за рахунок віконних рам, а для впровадження штучного світла дизайнери вдаються до люстр, торшерів і бра, які впишуться в будь-який стиль простору. Меблі, вибір ліжка для кімнати відпочинку – важливе завдання. Вона повинна бути зручною, естетично привабливою і зроблена з нешкідливих матеріалів. Шафа для зберігання також важлива, його краще замовляти за індивідуальними параметрами і дизайну.
Для тумбочок завжди знайдеться трохи місця. У виборі варто приділити увагу природним матеріалам. Різна форма спальні. Кімната може бути спроектована різної форми. Господарі для заміського будинку найчастіше виділяють простір побільше, але іноді квадратура будинку не дозволяє обставити спальню як хочеться. Для невеликих приміщень неправильної форми, вузької спальної кімнати характерний стиль мінімалізм. Завдання тут не захаращувати приміщення зайвими речами, а грамотно розташувати основну меблі. Декоратори рекомендують використовувати різні методи коригування неправильних форм, багаторівневі стелі, гра кольору, зонування приміщення. Заміський будинок дозволяє влаштувати спальню на свій розсуд. Заздалегідь спроектувавши кімнати, господарі можуть вибрати стиль, матеріали обробки і замовити меблі під конкретні параметри простору. У закінченій спальні. Після всіх ремонтних робіт можна розставити акценти, додавши свою родзинку за допомогою деталей і аксесуарів, відпочивати, проводити дозвілля і насолоджуватися спокійною обстановкою. Ось головне призначення повноцінного спального простору у великому приватному будинку. Варіанти облаштування спальні в приватному будинку на обкладинці дизайн-проект Марії Іванової.